В останні роки живоплоти все частіше замінюють дерев'яні, металеві та бетонні огорожі. Вони можуть бути високими, колючими і абсолютно непрохідними для небажаних гостей. У той же час вони створюють красу і затишок, приховують ваш особистий простір від цікавих очей, сприяють хорошій повітряної фільтрації для рослин на ділянці і м'яко захищають їх від холодного вітру і протягів. Зливаючись з навколишнім ландшафтом, живоплоти вносять в душу спокій і умиротворення. А вихідним матеріалом для них можуть служити красиво квітучі багаторічники, декоративні та плодові чагарники, хвойні культури і навіть ліани. Сьогодні існує безліч варіантів живоплотів, які виконують найрізноманітніші функції. Створити їх нескладно. У цьому ролику я розповім, як зробити живопліт своїми руками і які рослини для цього підходять. Головне-включити фантазію і створити справжній шедевр, який буде радувати вас і ваших близьких своєю красою і свіжістю. З історії створення живоплотів. Художньо виконані живоплоти існували багато століть тому, вони прикрашали навіть висячі сади Семіраміди. Правда, тоді вони складалися в основному з троянд та інших квітучих чагарників. У Франції живоплоти широко використовували при оформленні палацових парків ще в кінці XVII століття. Саме тут на початку XVIII століття заклали основи паркової архітектури. З палацових садів живоплоти перекочували в садиби багатих поміщиків і купців. Досвідченим садівникам, які вміли створювати зелені паркани, платили величезні гроші. Пізніше живоплоти стали популярні і серед городян. Багато вчилися цьому мистецтву самостійно, і професія ландшафтного садівника стала дуже престижною. Живоплоти швидко завоювали всю Європу. У різних країнах почали проводити конкурси на звання кращого майстра по їх створенню. Переможців чекали нагороди і можливість стати придворним садівником при королівському дворі. Найпрекрасніший приклад живоплотів в Європі – сади Версаля. Тут можна побачити найрізноманітніші поєднання рослин і форми огорож, виконаних в регулярному стилі. На початку 19 століття кам'яні огорожі майже зникли з європейських садів, оскільки висока живопліт, вирощений у 2-3 ряди, був міцнішим і довговічнішим. Через неї неможливо було ні перелізти, ні пробратися. В Україні живоплоти з'явилися в кінці 19 століття. Їх робили з хвойних рослин. Спочатку ландшафтники використовували регулярний стиль, як в Європі, але пізніше стали застосовувати і пейзажний. Які бувають живоплоти? Щоб зробити живопліт своїми руками, потрібно розібратися в їх видах. Всі їх можна розділити на групи за різними параметрами.
По висоті. Зелені огорожі бувають різної висоти. Огорожею вважаються щільні огорожі від 60 см до 4 метрів і вище. Насадження нижче 50 см називають бордюрами. Якщо висота перевищує 2 метри, це крупномір. Крупномірні огорожі з хвойних або листяних дерев можуть досягати 12-15 метрів. Їх використовують як вітрозахисні смуги або високі загородження. В Україні найчастіше роблять огорожі висотою 2,5-3,5 метри. Вони захищають ділянку від пилу, вихлопних газів і цікавих очей. Усередині ділянки можна посадити більш низькі огорожі, до 1,5 метрів, наприклад, щоб відокремити зону відпочинку від господарських будівель. А огорожі висотою 60-80 см відмінно підійдуть для дитячого майданчика або квітника. По ширині. Багаторядні огорожі займають більше місця, але краще захищають від вітру і сторонніх. Їх роблять в районах з сильними вітрами або високою загазованістю. Рослини можна висаджувати в 1, 2, 3 і більше рядів. В однорядних огорожах їх садять в лінію на рівній відстані. Дворядні складаються з двох рядів, трирядні – з трьох і так далі. У багаторядних огорожах часто використовують ярусну або каскадну посадку. Рослини розташовують в шаховому порядку, враховуючи відстань між дорослими рослинами. За складністю догляду. Живоплоти бувають вільно зростаючими або формованими. Перші ростуть природно, другі вимагають регулярної стрижки. З формованих огорож можна створювати фігурні паркани, прямокутні, трапецієподібні, хвилясті. Саме так з'явилося топіарне мистецтво – створення фігур з рослин. За видами рослин. Живоплоти бувають вічнозелений, квітучий, листопадний, однопородні, з одного виду рослин, змішаний, шпалерні, з ліан, комбіновані, з каменем, деревом та іншими матеріалами. Рослини для живоплоту. Для живоплоту вибирайте рослини з однаковими вимогами до ґрунту, морозостійкі, добре піддаються стрижці. Вони повинні поєднуватися за кольором і формою. Хвойні породи. Сосна гірська, ялина канадська, ялина звичайна, ялівець, кипарисовик, кедр сибірський, туя західна.
Листопадні дерева і чагарники. Барбарис. Бересклет. Гортензія. Жимолость. Дейція. Дерен. Жасмин. Верба. Ірга. Калина. Клен. Бузок. Шипшина. Ліана. Актинідія. Виноград. Клематис. Лимонник китайський. Плетисті троянди. У високих огорожах оголені нижні частини дерев можна задекорувати красиво цветущими багатолітниками. Як зробити живопліт своїми руками? Спочатку визначтеся з висотою, шириною, формою і рослинами для огорожі. Переконайтеся, що вибрані культури сумісні, одним потрібна кислий ґрунт, іншим – нейтральна, одні люблять сонце, інші – тінь. Намалюйте план огорожі на папері, потім перенесіть розмітку на ділянку. Вбийте кілочки по контуру, перекопайте землю і внесіть добрива, 3 відра перепрілого гною, 2 відра піску і відро листової землі на квадратний метр. Викопайте траншею глибиною 50-60 см. Ширина залежить від кількості рядів, для однорядної 50-60 см, для дворядної 80-95. На дно покладіть дренаж збитої цегли або щебеню з піском шаром 8-10 см. Висадіть рослини, засипте родючим ґрунтом, полийте і замульчируйте травою або соломою. Починати краще з невеликої огорожі всередині ділянки, наприклад, що відокремлює зону відпочинку. Якщо сподобається, можна розширити масштаби. Створення живоплоту захоплююче і творче заняття. Спробуйте і переконайтеся, що ваша огорожа може бути красивіше, ніж у професіоналів.